Наразі там вибухи лунають далеко неспокійно на кордоні Білгородської, Курської та Брянської областей. Кажуть, що навіть там якісь і вибухи лунають, ми стежимо за історією. Як це вплине? Тобто це, я розумію, що ось там атаки дронами, це бере на себе відповідальність там або ГУР, або Служба безпеки України. А це ось ці походи, рейди, це безпосередньо вже росіяни, які протестують проти влади у Російській Федерації. Який це матиме вплив і як це працює нам на користь українців?
Ну, треба розділити на дві складові. Перша складова, що це наші союзники, які діють у взаємодії з Збройними силами України, з силами опору. І їхні дії на території Російської Федерації – це допомога нашим Збройним силам, коли значні сили російської армії змушені відволікатися на вирішення проблеми на своїй території. І таким чином задіювати ті резерви, які могли б вони використати проти нас. Тому це як в військовому складі, в військовому розумінні це досить вдала операція, і чим довше вони протримуються на тій території, чим довше Росія буде змушена там перекидати якісь резерви, якось вирішувати це питання, тим легше нам буде на передовій. Це те, що стосується військової складової. А є ще суспільно-політична складова, яку вирішує саме ці наші союзники, які мають російське громадянство, які діють виключно в своїх інтересах на території Російської Федерації. Вони показують громадянам Росії і в російській владі, що є не згодні з політикою Путіна, не просто не згодні, а готові відстоювати свою думку зі зброєю в руках. І це підриває ту парадигму, яку намагається просувати кремлівська влада щодо єдності народу, щодо підвищення патріотизму і так далі, і так далі. І це, власне, напередодні виборів так само ну, досить критично впливає на їхню позицію, на ситуацію в державі, внутрішню ситуацію. Незважаючи на те, що вони намагаються замовчати цей факт, він стає відомий громадянам Росії. Зокрема, стає відоме тим, які шукають, як можна долучитися до протистояння проти Путіна, їм показують ще один шлях, і це так само дуже добре. Тому ті складові, вони якраз і показують, чим корисна вся ця операція на території Російської Федерації.
Віктор Миколайович, а куди це все може дійти? Чи можуть створитися республіки у Російській Федерації, у складі Російської Федерації?
Ну, на жаль, та територія, яку обрали під удар, вона це не ті регіони, на яких можна щось створити, на жаль. По-перше, не так багато сил в хлопців, які б могли би кудись там просуватися, і ідеологічно ці регіони, вони завжди відрізнялися такою совковістю. Вони навіть в Російській Федерації під час виборів різноманітних ще за Єльцина називалися червоним поясом. На жаль. Це такі повстання треба піднімати десь в національних республіках, вони далеко від території України. Ну, не знаю, рейд так само, я не вірю в якийсь рейд, але повстання все ж таки або якісь там заворушення можуть початися виключно в національних республіках на околицях Росії, і це реально то, що дуже боїться влада Росії. А так ми просто бачимо, що громадяни Російської Федерації намагаються дистанціюватися що від російської влади, що від цих добровольців. І крім того, що вони, по крайній мірі, активно не протидіять ним, це вже добре. Чи зможуть їх переконати ці хлопці в тому, що треба стояти проти Путіна? Ну, поки що я не бачу цього.
Угу. А чи можуть ось хлопці з трьох добровольчих формувань дійти або взяти, наприклад, такий самий курс, який взяв і не закінчив Пригожин? До речі, сьогодні прочитала інформацію, що речник ГУР Міноборони Андрій Юсов, він сказав, що у нас немає достовірних даних, що Євген Пригожин мертвий. Він сказав, що немає достовірних фактів, які могли би це підтвердити, що колишній куратор загинув. І нових даних про це немає, і фактів, які дозволили би стверджувати, також немає. То, можливо, це Пригожин закінчує те, що не закінчив?
Ну, це позиція дуже... Ні, треба розуміти, в Пригожина була підтримка місцевого населення, на відміну від цих хлопців. Підтримка чому? Тому що вони виступали не конкретно проти Путіна, вони виступали проти так званої корупційної влади. Там, і вони чітко називали це там Шойгу, Герасимов, там ще якісь там олігархи. Тобто це був, знаєте, я його називаю стрілецький бунт в сучасному розумінні, так, коли цар хороший, боярі погані. Це раз. По-друге, угрупування військ, яке стояло за Пригожиним, це близько 25 тисяч чоловік, які були озброєні важкою технікою, зенітно-ракетними комплексами і навіть в певний період авіацією. Тому ну, це неспівмірні силові зусилля. І, на жаль, в хлопців чисельність їхня йде, ну, навіть не на тисячі, а хіба що на сотні. От і все. І то я не знаю, чи вони всі зараз знаходяться в цих бойових порядках. Тому наразі все, що вони можуть робити, це демонструвати свою присутність і то, що вони взагалі існують.